Я розділяю.
Так, ну, все краще.
Видно, да? Хорошо.
Да.
Я розділяю на дві таких складових. Да? Тобто, ну, окрім твердої частини, у нас премія йде за ефективність, от, да? І за продажі, тобто за клієнтів. Ми можемо назвати, бо це якісь таблички в мене клієнти названі, якісь продажі, але ми просто розуміємо, що в нас є премія за залучення клієнтів, да? І є премія за ефективність виконання всіх робіт, які в неї якби взагалі є. Ну, з обов'язків, так? Беремо частину продажів. Да? Це приблизно, як ми з вами ось щойно роздивлялись. Да? Це більше до цього відноситься, це у нас оця ліва частина. Тут у нас є план по заповнюваності, ну тут я писала там по грошам. Ой, ні, не так. Ну, тут інші цифри, да, бо це для іншого чогось ми розробляли, для чи школи якось. От, то, наприклад, тут, для садочка, ні, не так. Це ми робили для садочка, невеликий садок, там, в принципі, взагалі 60 дітей. От ми просто не розбивали по групам, наприклад, а робили просто от в садочку, ну, вони тільки нещодавно відкрились, і там ще, знаєте, всі діти, які прийдуть, вони всі дорогі. Тобто, і тут ти не виставиш, в яку групу, куди треба залучити. Не то, що не виставиш, а просто власниця ще поки що дуже багато робить сама, в неї немає найманого помічника, да, тобто, і щоб спростити все ж таки цю задачу, то ми зробили просто загальну цифру. От приміщення в неї там, ну, розрахований садочок на 60 дітей. От ми 60 дітей і ставимо, да? І, наприклад, преміальна частина адміністратора 3 тисячі гривень, якщо ми досягаємо цих 3 тисячі, да, і тримаємо з цих, ой, 3 тисячі, 60 дітей, да, і тримаємо з цієї цифри, то в неї 3 тисячі гривень це кожного місяця. Тобто в жовтні у нас 60 дітей в садочку, ми досягли прекрасно, да? От, наприклад, в жовтні у нас там 55 дітей, да, замість 60. То це ж уже не 100% виконання, да, то наша премія з 3 тисяч стає 2750. Але ми тут ставимо мінімальну кількість дітей, да, те, що я говорила, те, що в попередній групі не зашито в формулі, а тут уже зашито, да, через функцію «если». Якщо у нас, наприклад, в школі, в садочку повинно бути не менше 40 дітей, ну, наприклад, да? 60 – це те, що ми хочемо, те, що ми бажаємо, це 100% результат, але не менше 40. Тобто, якщо менше 40, то ніякої премії саме за цей, да, за план по заповненості ми не платимо. Тобто тут уже зашито, що як тут, наприклад, буде там 45 дітей, то премія нараховується, да? Але якщо тут буде у нас 28 дітей, не дай Бог, да, то премії 0. Ну, тому що за що? Тобто вам це не рентабельно, вам це в мінус, і ви не можете ще доплачувати премію. Да? Тобто в саму цю тверду частину навіть входить те, що до 40 дітей вона повинна, ну, залучити. Тобто 40 дітей у вас повинно бути в будь-якому випадку. Це спільна робота, це і маркетолог, чи ви, чи хто займається рекламою, да? І потім якісно обробити адміністратору. Це, ну, звісно, це все дуже важливо і це потрібно, щоб це було. Але до 40 дітей, ну, наприклад, в нашому випадку, да, це базовий мінімум, який повинен бути. І тоді у нас видно, ну, ми напишемо, що тут у нас все добре, що у нас заробляється премія, і у нас, наприклад, виходить 2400, да? Рахується. А потім ми ставимо по напрямкам або не ставимо. Ну, в даному випадку, наприклад, ми ставили по напрямкам, да, що в якусь групу конкретно треба діти, да, якщо ми бачимо, що в нас десь там недобор, або ми новий напрямок запускаємо, або ще щось. І, звісно, ми тут регулюємо премію. Регулюємо премію, виходячи з того, яка сума за, ну, яка вартість, яка сума може прийти саме по цьому напрямку. Да? Тому що, наприклад, якщо вам, от зараз грудень місяць, грудень, а січень у нас завжди такий їхала-боліла, да? У нас січень, непонятно, там діти тут по бабушкам роз'їхались, ну навіть зараз, да, тобто десь там вони поки повертаються, поки вони там повернуться. Ну, тобто у нас є якийсь отакий незрозумілий, ну, ситуація в січні, да, така лайтова більше. То, наприклад, і грудень, і січень місяць прекрасно використовувати для таких свят, майстер-класів, якихось там оце казкотерапії моїх улюблених, там ще щось, якогось театру там якимсь організованим, якихось там театральне дійства, хай це не буде, не треба робити їх там шикарними, дорогими. Ні, якщо у вас дорогий заклад і у вас дорогі клієнти, то, звісно, це інша історія. Але ви ж фокусуєтесь на своїх клієнтів. От ваш ціновий оцей зріз, да, тобто ви берете і берете свою аудиторію, тобто ви розумієте, кого ви залучаєте. Да? І для цієї, ви повинні розуміти, на що прийде ця аудиторія, на що вона відреагує. Да? І зробіть отакі коротенькі якісь, ну, ці ж заходи для залучення клієнтів. Да? Гроші ви там не заробите особо, тобто ви не зробите собі там велике, не поповните бюджет, але хоча б цей витрати на маркетинг ви, можливо, окупите або хоча б частково окупите.
То, наприклад, ви можете сюди поставити не тільки основні групи, там toddler, п'ятий клас, восьмий клас і так далі. Ви можете сюди на січень і на грудень навіть місяць, да? Ну, на січень, уже в сьогоднішньому випадку, грудень, мабуть, вже у вас розписаний, то, наприклад, ви можете сюди написати там майстер-клас по чому-небудь там, в січні місяці, да? І ви його поставите там, не знаю, там, по 500 гривень, наприклад, чи по 400, да? То, звісно, ви не поставите тут премію 1500, да? Ви поставите якусь символічну, ну, як це, ну, може, там 800, да, там, чи скількись, може, ну, знову таки, дивлячись, наскільки вам треба, щоб туди, ну, скільки потрібно туди прийти народу. Якщо там, то ви дивитесь так, щоб це не було ще додатковий розхід вам, да, щоб все ж таки хоча б цими квитками, да, якось відбилась і ця преміальна премія. Але є сенс, наприклад, її поставити в цю оплату для того, щоб простимулювати адміністратора, да, все ж таки як можна більше новеньких потенційних ще ваших не клієнтів залучити, бо ви ж знаєте, воронка продажів, да? Тобто вони прийдуть, ось їх прийде там, наприклад, дай Бог, 10, да, там 15, прийшли, із них повернуться, ну, тобто залишаться з вами в кінцевому етапі, ну, тобто якийсь там відсоток, да, тобто все рівно всі 100% не повернуться, ну, не залишаться. Тому чим більше вони прийдуть, тим більше на виході клієнтів у вас залишиться, да, то треба, тобто дивіться, що ви сюди ставите, і рахуйте, скільки це грошей і скільки ви готові на це витратити, да, якщо це, наприклад, для залучення клієнтів, якщо це маркетинг і це не принесе вам додаткового прибутку. Так, ну, тобто ліву частину більше пояснювати не буду, це те, що ми щойно розжовували, ви все це зрозуміли. Да? І от у нас вже оця премія за продажі, тобто ось вона у нас, да? Ось ця. Вона автоматично переноситься, боже, як я люблю маленькі ноутбуки, переноситься ось оце і ось це, да? Складається з цих двох цифр. Воно вже автоматично формула прописана і якби її там видно. Ось тут. Тепер, чому я ще вважаю, що все ж таки це оптимальніше, тому що оцю другу частину ефективності ми враховуємо в цій правій частині. Вона дуже важлива, але вона знову-таки і важча для сприйняття. Якщо з лівою частиною, там, де продав і отримав зрозуміліше, то тут, навіть коли її налаштувати, да, взагалі не дуже зрозуміло, що таке база, що таке норма ціль, індекс KPI і так далі. Да? То я зараз спробую тут розказати і показати, в принципі, тут страшного нічого немає. Сюди ми в KPI вписуємо саме ці показники, які ми хочемо отримати взагалі від адміністратора. Да?
Тобто це і запис пробного, на пробні звертання. Ну, це знову-таки, ви для себе ставите свої. Головне запам'ятати, що їх є сенс ставити 5-7, не більше. Тому що коли ви отаке робите полотно, по-перше, це важко порахувати, по-друге, це запутує, по-третє, ну, це не дуже ефективно. Виберіть для себе 5 ключових, ну 7, якщо це дуже ключових показників, які реально грають для вас роль саме в цьому місяці, тому що вони можуть змінюватись. Да? Можуть базових бути 3, наприклад, документооборот, він і робота з касою. Це завжди важливо, да? Це в будь-який місяць це важливо. Це може не змінюватись. Наприклад, у вас адміністратор в одному садочку веде соцмережі, бо у вас немає СММщика, да? І вона веде, а в іншому садочку не веде, то в одному це буде, а в іншому не буде. Да? Наприклад, хтось адмініструє сайт, хтось не адмініструє сайт взагалі, і у вас є на це там певна людина. Але тут така ж оговорочка, да? Якщо у вас немає конкретної людини, яка адмініструє сайт, а це буває крайне рідко, це не завжди вигідно і не завжди потрібно. Да? Якщо у вас маленький там садочок чи невелика школа, то вам окремо адміністратор сайту, можливо, і не потрібен. Але не може бути такого, щоб ніхто цим не займався. Тобто це на чиїсь відповідальності повинно бути. Ну, наприклад, якщо у вас нікого немає, то це може бути в зобов'язаннях, в обов'язках адміністратора. Навіть якщо вона технічно там міняти нічого не може, то вона повинна слідкувати за актуальністю інформації, щоб там працювали всі ці форми залучення, форми реєстрації, да? Щоб у вас не висіла акція за серпень місяць у грудні, так? Щоб у вас, ну, от вся ця інформація була ну, та, яка потрібна. І якщо вона технічно сама її змінювати не може, то вона повинна без вашого навіть, ну, щоб не ви це дивились, не вам це казали, не ви їй ставили задачу, а щоб вона періодично знала раз на тиждень, раз на 2 тижні, раз на місяць. Вона робить, хай раз на місяць, робить срез і провіряє весь сайт. Ага, провірила, все окей, хорошо. Бачу, щось не працює, в неї є людина, яка займається цим, да, сайтом, хто вам розробляв, хтось вас там адмініструє, і вона до неї звертається, і там вже ну, поправляють, вносять якісь правки. Да? Але це не ви повинні відслідковувати, це все ж таки повинна бути відповідальна людина. Але якщо ви їй не сказали, що вона відповідальна, то ви спитати з неї не зможете. Якщо ви просто десь мимо йшли і сказали їй, або просто десь сказали, і ніде це не зафіксували, це також не відповідальна людина. Ну, це ви просто сказали, вона тут же, це ж людський фактор, вона скаже, ви мені нічого такого не казали. Або я забула, або ще щось. А коли це прописано в цьому KPI, це вже зовсім інша історія. Да? От. Ну, там